Так, продовжуємо. Значить, давайте так, що тепер я таблицю відкрию, ось цю ЗП, і спробую сюди пододавати дані. Ось так же ж за ті 3 місяці декілька ми заведемо даних. Ну, а як ми зробимо? Ну, перше ми давайте зробимо ID, це унікальний номер такий. ID. Так, паузу. Щось ми не так зробили. Так, тут він контролює ось цей зв'язок, тобто повинен спочатку ось цей добирати, UID, а потім ось цей. Так, і такий, щоб він був в таблиці SOTR. Ну, давайте ось тут спробуємо ось тут зробити 2. А тут тоді UID теж буде 2, ось тут буде 3. І ось тут теж 3. Суми, дати, вірніше. Ну, дати тут можна обирати, а можна писати. Можна писати. Ну, подивимося, як воно буде писати. Ну, давайте оберемо все ж таки. Що він тут нам нічого не пропонує. А, ось календарик оцей. Ну, давайте ось цей. Ну, з крапками ставити. Ну, подивимося, що буде. Так, те ж сама дата. Те ж сама дата. Ну, давайте я заповню ці дані для швидкості і поки що поставлю на паузу. Так, завів я 9 записів, тут зберіг все це. Ну, що тут можна? Залишимо ось так от і створимо ну, джерело ODBC на нього. Так, давайте. Це закрито. Значить, туди ж в це місце. Системне додати і подивимося, що нам пропонують. Для Access повинно бути. От і немає. До речі.
Системний я не бачу для Access. Так. Так. Ще раз. Postgres, Postgres, SQL Server, MongoDB, SQLite. Да. Ну, що потрібно? Потрібно знайти. Тому я ставлю поки що на паузу. Так, ну, питання вирішилось таким чином, що довелося скачати знову з DevArtовський драйвер. Як це я знайшов? Зараз я показую. Так. От, ось тут натискаєте. І ось цей завантажуєте. Завантажуєте, ну, як і завжди в DevArt, там питань немає. Справа в тому, що цей ODBC драйвер для Access, він є тільки в 32-бітній версії, а він нам не підходить. Тобто, ще раз покажу. Так, де він тут? Цей панель керування. От, 64, а ось 32-бітно. І ось тут якраз можна додати, і ось тут відразу є, значить, ODBC драйвер for Microsoft Access. Він якби його встановлюєш, там все, але ж при використанні, ну, нічого не виходить. Тобто нічого доброго. А ось з цим драйвером, тобто я тут прикрию, а 64-бітний я відкрию. От я відкрив ZPA 5. От, і тут, якщо додати, то от є DevArt ODBC драйвер. І він все становиться, все добре. От, і я його встановив тепер як ZPA 5. Тут було 3, і там 2 спочатку. Ну, такі от. Ну і тепер в Connection пишемо ZPA 5. От, <clears throat> це ODBC драйвер у нас є. І що? Можна просто запускати тепер. Дозволити.
Дозволити. Ну, запустилося якби. Та ж сама програма, ті ж самі <clears throat> компоненти, але ж інше джерело. Так, from SOTR. Виконати. Ну, як ви бачите, вже ті дані, котрі ми набирали в Access. Ну, давайте більш складний запит зробимо. Тобто, вот такой select A ID A.FIO B DT і B SUMZ. SUMZ from SOTR A і ZPB V, V, только V, V, A, T, N дорівнює B, T, A, I, D дорівнює B, U, I, T. О, отак от. Ну, як ви бачите, навіть дата у нас правильно відображається в цьому. В SQLite 3 там при з'єднанні, там, пам'ятаєте, що довелося нам записувати в трохи іншому форматі, а тут все працює добре. Так, зараз я його підтягну. Ці ширину колонок можна програмно задавати, так що це пускай не дратує нікого. Ну, все працює. Ну, залишилось нам одну частину розібрати, щоб це змінювати, ну, не в дизайні форми, а щоб це вже було на працюючій програмі працювало. І ось цим ми зараз і займемося. Так, ну поки що я закриваю все це. Побачили, що воно працює. Так. Ну, що я тут буду припиняти і починати нову частину.
Так, я на паузу натиснув. Так, де тут воно? Ну, давайте, якщо тут уже створимо файлик один, котрий буде називатися розширення ini файла. І назва у нього буде така ж сама, як і ім'я програми. TestDB ini. Це у нас каталог видалимо. І створимо файл. Так, хвилиночку. Ну, часу вже мало. Давайте все ж таки закінчу.